У Тростянецькій громаді підбили перші підсумки дії програми «Народжуй у Тростянці». Із початку реалізації програми, яка розпочалася у квітні цього року, в Тростянецькій лікарні народилося 104 немовляти. Загалом вже від початку року в громаді з'явилося на світ 143 дитини.
Із загальної кількості всіх новонароджених в Тростянецькій громаді 50% це народжені дітки наші, а половина – це всі іногородні, які приїхали з інших громад, з інших міст до нас народжувати.
Тобто 70 приблизно наших тростянецьких і 70 приблизно з інших громад.
Так. Так.
В основному це Сумська область, так я розумію?
Сумська, да, є Полтавська область і є з Києва були. Ну, це одиниці.
Програма «Народжуй у Тростянці» передбачає одноразову грошову допомогу у розмірі 7 тисяч гривень жінкам, які обирають для пологів саме Тростянецьку міську лікарню. Із 104 дітей, які народилися у межах програми, 45 з Тростянецької громади, 3 з Боромлянської та решти з інших громад Сумщини та Полтавщини.
На сьогоднішній день у нас дуже багато приїжджають з інших громад. Лебедин 10, Охтирка 38, Велика Писарівка у нас 5, у нас є Суми одна дитинка, Миргород одна і навіть з Гадяча приїжджала одна.
Як зазначає голова Тростянецької громади Юрій Бова, принципово важливо, щоб відділення збереглося, безперервно працювало в належних умовах та мало перспективу розвитку.
Тому маємо надію, що далі відділення своє збережеться, буде мати постійно своїх клієнтів, будуть народжувати в нормальних умовах дітки, і Тростянець від цього тільки виграватиме. І ми будемо згадувати цю боротьбу за наше пологове відділення як дуже такий прошедший етап нашого колишнього минулого, який нам дозволив, ну, грамотні рішення прийняти, не спішити з закриттям.
Програма підтримки народжуваності «Народжуй у Тростянці» розрахована на 2025-2027 роки. Тростянецька громада запрошує майбутніх мам з усієї України народжувати саме тут, у безпечних, комфортних умовах, де головна цінність – нове життя.